Олександр Демченко, агроном селянського фермерського господарства Григоро-Бригадирівки, що на Полтавщині, оглядає посіви озимої пшениці. Це поле площею 200 гектарів минулої осені засіяно однією з головних зернових культур України. Стан рослин фахівець тримає на особливому контролі, адже розуміє, що для майбутнього врожаю важливий кожен етап їхнього росту.
На цьому полі посіяна пшениця озима сорту Новосмуглянка. Це наша українська селекція, середньоранній сорт. Дуже хороший, нам він подобається. Поки що ми бачимо добрий стан відносно того, яка вона є. Ми не бачимо випадання, не бачимо хвороб. Що бачимо з мінусів, це те, що бур'яни, які повинні були вимерзнути, скажімо так, вони залишаються. Це буде велике навантаження хвороб і шкідників, які також повинні були загинути.
Упродовж останніх кількох років погода стає серйозним викликом для аграріїв. Аномально тепла зима, нестача опадів, посушливе літо – це ті фактори, що можуть призвести до зниження врожаю. Холодної пори року озима пшениця має вкриватися снігом, що захистить її від морозів, а навесні покрив розтане і зволожить землю. На жаль, цього на сьогодні не відбувається. Пригадав Олександр Демченко події минулорічної давнини й умови, за яких виростали й дозрівали зернові культури. Опадів, як стверджує агроном, від 15 червня не було упродовж 4 місяців. Посіви озимої пшениці, що зазвичай відбуваються на початку вересня, через відсутність вологи у ґрунті довелося змістити, та дочекатися дощу не вдалося.
Ми посіяли у сухий ґрунт. Конкретно на цьому полі посів відбувався 17 вересня, але посіви ми отримали майже більше ніж через 30 днів, що це не типово. Для того, щоб зернина проросла, нам потрібна плюсові температури, сонячна погода і волога. У нас було два фактори, а третього не було, не було вологи.
Пізні сходи не дозволили рослинам увійти в оптимальну фазу розвитку для вдалої зимівлі. Озимина нині мала б інший вигляд, і коренева система була б більш розвиненою, пояснив Олександр Демченко.
Пшениця має вторинну і первинну кореневу систему. Для того, щоб вона добре перезимовувала, повинна бути вторинна, вона повинна розкущитися. Зараз ми ні кущення не бачимо, ні вторинної кореневої системи. Ми бачимо три листочки і все.
Навесні за теплих температур повітря озимина відновить свій розвиток і період кущіння обов'язково буде. Нині важливо зберегти те, що маємо, зазначив агроном. Значного зниження температури повітря довгостроковими прогнозами не передбачено, тож аграрії зберігають оптимізм. Попередні оцінки показують, що незначні втрати можливі. Навіть за таких умов пшениця зможе дати хороший врожай, адже на цих полях вона вже неодноразово демонструвала свою витривалість.